Друзі, всім вітанечка! Ваша улюблена суботня рубрика нарешті готувала в суботу. Отже, показую. На перше приготувала бульйончик з вермишелькою. Також доця просила пельмені наліпити, тому наліпила. Ліплю завжди на пельменниці, не вручну. Свої улюблені соленики, їх вже багато хто пробував готувати. Рецепт є на сторінці, також в телеграм-каналі. Посилання в шапці профіля. Син попросив мене приготувати деруни, але це не прості. Я додавала картоплю, давала кабачок, а також давала фарш, цибулька, чесник і обсмажувала. Можна запікати також в духовці. Тут в мене гомілки тушковані в чавунній каструльці. Тут ось такий салатик, а можна намазку, як на хліб, використовувати плавлені сирки, варене яйце, чесник і майонез. Все натерте на дрібній терці і чесник через чесникодавку. Вчора пекла хлібчик і сьогодні ще гарячим розрізала, тому розріз не дуже красивий, але цим тортиком я ділилася. Це сирник з печивом Орео. Ну, але так як кажу, розрізала гарячим, він ще не стабілізувався, тому ось такий не дуже естетичний вигляд, але все ж таки смак буде чудесний. Постоїть в холодильнику і все буде супер. Пишіть, що готували ви. Всім гарних, мирних вихідних!